Привіт! Дякую, що завітала на мій канал. Сьогодні буде відео формату, який я сама дуже полюбляю, а саме формату tier list. Я довго думала, які книги обрати для цього формату, і вирішила взяти книги, які я прочитала у дві тисячі двадцять четвертому році в жанрі фентезі, наукової фантастики, містичне, з надприродною складовою, тому що я люблю такі книги, це, напевно, книги, яким я найбільше надаю перевагу. Таких книг в цьому році вийшло немало, а саме тридцять п'ять, тож відео обіцяє бути цікавим, я сподіваюся. Загалом у нас буде чотири категорії. Категорія перша – це «В саме серденько», це книги, які створили певний емоційний конект зі мною, це книги, які найбільше справили враження, і я впевнена, що згадуватиму їх з теплом не рік і не два. Це дуже чудові книги, які я надзвичайно сильно полюбила. Далі це категорія, яка називається «Дуже хороша книга». Справді класні книги, яким лише трішечки не вистачило, щоб дотягнути до першої категорії, але це книги, які я з легкістю можу всім рекомендувати прочитати, спробувати. Справді хороші історії, які мені дуже полюбилися. Далі класно, але на один раз. Це про книги не те, що погані, це справді хороші книги, але дійсно вони залишаться просто як приємний читацький досвід, але ти не будеш там згадувати їх довгий тривалий час, хоча, можливо, трішечки десь так вони згадуватимуться, але не так, як книги з попередніх двох категорій. І поганенько або не моє – це книги, про які я припускаю, що, можливо, я є не цільовою аудиторією цих книг, або я все ж впевнена, що вони дійсно не дуже, і тому вони мені прямо сильно не сподобались. Не тільки через те, що я десь упереджена до цього жанру, чи це десь не надто підходить саме під мій стиль читання. Тож, розпочнімо. Взагалі, книги я залила в рандомному порядку, тому тут не дивіться, ніякої логіки насправді немає. Перша книга в нас тут – це «Війна світів». Класика фантастики, мені дуже захотілося ознайомитися вже з цим твором. Я бачила фільм, але одразу скажу, що це дуже різні речі. Сюжет розповідає про вікторіанську Англію, про напад марсіан на неї, про те, як люди протидіють цій силі. Тут все дуже цікаво закручується з непередбачуваним фіналом, досі іноді пригадую події звідти. Там така е, своєрідна особлива атмосфера. Я навіть не очікувала, що мені вона настільки припаде до душі. Віднесу її до дуже хорошої книги, бо це справді якісно, справді класно. Це, це чудова книга. Якщо сумнівались, чи пробувати читати, мені здається, так, я можу з легкістю і впевненістю радити цю книгу. Далі в нас Крістофер Пріс «Престиж», книга, про яку я дізналася завдяки екранізації Нолана, фільм, який я дуже сильно люблю. Розповідає нам ця історія про двох ілюзіоністів, які змагаються практично все життя між собою в майстерності створення цих ілюзій. Одного разу один з цих ілюзіоністів створює фокус про переміщення тіла з одного місця в інше. І інший ілюзіоніст хоче дізнатися секрет цього номеру, він його переслідує, він старається всіма силами створити щось настільки ж магічне, Це доводить, доходить до того, що він знайомиться з Ніколою Теслою і просить створити його механізм, який зможе телепортувати фізичне тіло, і певний механізм створений, і до чого врешті-решт це призводить, матиме наслідки в далекому майбутньому. Взагалі, класна історія, прочитала на одному подиху, досі згадую її, хоча читала на самому початку року. Класна книга, дуже раджу тим, хто не читав і не ознайомий з цією історією. Далі «Море спокою» Емілі Сен-Джон Мандел, книга, про яку я чула досить багато на іноземному буктюбі і вже чекала, коли вона з'явиться у нас, і коли вона з'явилась, одразу ж її прочитала. Ем, історія в нас науково-фантастична про три різних часових проміжки, які є досить далекими один від одного. Тут в нас цікаві герої, цікаві загадки, які тягнуться крізь ці три е, сюжетних лінії, і те, як врешті-решт вони переплітаються. Тут у нас багато про час, тут у нас багато про... Тут навіть зачеплена тема пандемії, але це все настільки вдало і класно, і настільки гарно написано. Спочатку, коли я її лише прочитала, я б віднесла до дуже хорошої книги, але зараз вже пройшов досить тривалий час, і я трошечки вистигла до неї, і мені здається, все-таки класно, але на один раз, через те, що обсяг цієї книги досить таки маленький, і мені здається, їй не вистачило ось цього більшого, більшої деталізації, мабуть, так вона вийшла досить таки скомкана, ніби, я не знаю. А, але все ж це дуже класна книга, я прямо з теплом згадую моменти читання її. Далі Ширлі Джексон, «Лотерея та інші оповідання», довго на ній не зупинятимусь. Це авторка, яку я дуже люблю, стиль дуже гарний, готичний, містичний. Дуже люблю гіпнотичний стан від цих оповідань, герої, майстерність того, як вона прописує діалоги між цими героями. Віднесу її до дуже хорошої книги. Справді раджу ознайомитись з її творчістю, це щось неймовірне. Далі книга Роберта Гайнлайна «Двері у літо» зацікавила мене через те, що в анотації було про котика. І я така, так, я люблю котів, я люблю книги. Мені здається, це має бути ідеальне поєднання. Тож, врешті-решт, я її придбала, прочитала. Загалом розповідає про інженера-робототехніка, який створює класний механізм, який всі купують, але найближчі його люди його підставляють. Він залишається практично без грошей, з котом, і він вирішує впасти в кріосон. І коли він прокидається у двотисячному році, хоче помститися за те, що, врешті-решт, зробили з ним його найближчі люди. Досить непогано, досить динамічно, але надовго в серці не залишиться. Все-таки є в мене питання до цієї книги, не все мені сподобалось, але до погано не дотягую. Залишу її класно, але не один раз. І котик справді класний. Тут питань нема. Далі книга Алана Лайтмана «Сни Айнштайна». Ця книга чудова для всіх поціновувачів теорій, пов'язаних з часом, серіалів, фільмів, от цього контенту, пов'язаного з часом.
Тому що ця книга розповідає нам про часи, коли Ейнштейн розробляв свою теорію відносності, і нібито в ті часи йому снилися сни, теорії про те, як би світ виглядав, якби час йшов, наприклад, лінійно, чи якби час йшов циклічно, чи якби, наприклад, життя людини тривало цілий день. Я з захопленням прочитала цю книгу. Мені здається, що я б навіть її прочитала, але до дуже хорошої все-таки вона не дотягує. Знову ж таки, невеликий обсяг, знову ж таки, таке більш як ситуативні там речі, там немає такого прям цілісного сюжету, щоб захопило і пройняло аж настільки. Класно, але на один раз е, хороша книга, раджу. Далі «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Е, книга, яка розповідає про хлопчика, який цікавиться наукою. В нього є певні проблеми з батьками, в нього є м, проблеми з ровесниками. Він знайомиться з дівчиною, яка, знаючи, що він цікавиться наукою, хоче йому показати щось, що, на її думку, неможливо пояснити науковим методом, хоче показати йому шлях до певного паралельного виміру. І дійсно вона це показує, і що це врешті-решт за місце, як воно утворилося. Загалом ідея класна, реалізація непогана, але в мене, мабуть, були завищені очікування щодо цієї книги, бо я чула лише схвальні відгуки, тому до погано все-таки не дотягує, але десь ось між цим і цим, ну все ж віднесу до класно, але на один раз, все ж хочу ще познайомитися з творчістю Кідрука і однозначно знайомитимусь, але ще поки не знаю коли. Книга непогана, містична, атмосферна, але не, не така, що от прям беріть, біжіть і це буде щось неймовірне, точно ні. Далі книга «Машина» Дар'ї Піскозуб. Це в нас технофентезі, постапокаліпсис, люди вернулися до рівня племен, вони воюють між собою. Є якась надрозумна технологія, машина, якій поклоняються, в неї є жерці, тут якісь і секрети є пов'язані з цією машиною, люди збирають спеціальні релікти, хочуть олюднити цю машину, і врешті-решт ця машина може навіть завдати певної шкоди, до кінця ніхто не розуміє, що і як працює. Я прочитала першу книгу, а взагалі це планується серія, досить таки велика, я не впевнена, здається, тетралогія, але можу помилятись, тому тут не точно. Для мене це скоріше погано, вона не справила на мене прямо позитивного враження, скоріше мінус, мені не сподобались герої, світ якось не до кінця нібито придуманий, ну мені так здалося, мабуть, там далі це більш розкриватиметься, але поки так. Не знаю, чи читатиму далі, поки ні. Далі «Знищення вампірів» від Південного <laughs> книжкового клубу, від Греді Гендрікса. Дуже класна книга, я отримала купу задоволення під час читання, вона така фанова, вона дуже кумедна, тут класний гумор, розповідає про домогосподарок, які ем, цікавляться книгами, які зробили такий свій міні-клуб, обговорюють книжки. Тут навіть глави називаються як назви книжок, які вони читають на своєму клубі. І з'являється в їхньому місті вампір, і вони починають йому певним чином протистояти. Тут не такий вампір сутінковий, тут все-таки інший, інший вид вампірів, але дуже класний, дуже продуманий. Я не знаю, я вагаюсь між дуже хорошою книгою і класно, але не один раз, але все-таки не настільки відгукнулася, щоб до дуже хорошої книги, але це чисто суб'єктивна така штука по певному ряду причин, тому класно, але на один раз, ось так. Далі Стівен Кінг «Згодом», така досить коротка його книга, розповідає про хлопчика, який може бачити привидів, і є умова, що привиди не можуть йому брехати, стараються, щоб про цю його здібність не дізнались, але врешті-решт, коли дізнаються, хочуть цією здібністю його скористатися, і до чого це врешті-решт призводить, до певних ризиків, до певних досить страшних ситуацій. Класно, але, ну, дійсно, це не така глибока глобальна історія, хоча, знову ж таки, це стиль Кінга, тут все так детально, попри обсяг, тому класно, але дійсно, поки не найулюбленіша історія Кінга. Далі «Небувись» Брендона Сандерсона розповідає нам про дівчинку Спенсу, яка живе на планеті, яка постійно під загрозою, тому що інопланетна сила хоче знищити рештки людства, які залишилися. Тому на цій планеті є спеціальна льотна академія, де навчають людей відбиватися від цих атак. І головна героїня хоче потрапити в цю академію, але з ряду причин, пов'язаних із її батьком, вона не може це зробити так легко, як інші, наприклад. Дуже класний, цікавий світоустрій, знову ж таки, прекрасні герої, знову ж таки, чудовий стиль Брендона Сандерсона. Дуже-дуже сильно чекаю вже продовження цієї серії, віднесу це до дуже хорошої книги. Справді, от його книги – це ті книги, від яких неможливо відірватися. Як сіла за першу сторінку, так і не могла відлізти від тієї книги. Дуже класно. От це якісний young adult, тобто, ну, тут, мені здається, і дорослим з легкістю може сподобатися. Далі «Четверте крило» Ребекки Ярос, книга, про яку, напевно, вже чули всі, хто пов'язаний хоча б трохи з книгами. Хто не пов'язаний, то тут у нас фентезійна історія з яскраво вираженою романтичною лінією. Тут у нас є дракони. Я не сильно, насправді, хочу ще вдаватися в деталі щодо цієї книги. Вона мені не сподобалась, вона місцями зовсім нелогічна. Мені не сподобалися герої, світ. Я не розумію, чому настільки багато шуму навколо неї. Кажуть, що друга частина все ж вже краща, ніж ця, але мені поки слабо віриться і навряд чи я купуватиму і читатиму це погано. Можливо, це не моє, можливо, це... Хоча, я не знаю, це скоріше погано, <laughs> ніж не моє. Я не знаю, чому вона настільки популярна. Далі, трилогія Робін Гобб, це серія трилогія про провісників з циклу про елдерлінгів. У мене є окреме відео на каналі про цю серію. Дуже сильно люблю, це пригоди Фіца, тут королівські перипетії, зради, цікава магія, дуже глобальна, чудова фентезійна серія, вона вже як класика фентезі можна рахувати. І Я віднесу це в саме серденько, тому що дійсно це книги, які надовго зі мною. Я читала одна за одною і насолоджувалася просто цим світом. Тут багато чудових ідей, багато почуттів, настільки класно і продумано і прописано, що ну, я справді в захваті. Чекаю продовження історії світу. Мені дуже сильно хочеться прочитати, що там далі відбувалося у головного героя, як взагалі далі складатиметься ця історія і події в цьому світі. Наступна – це «Кіт, що рятував книжки». Я очікувала того, що вона мені дуже сподобається, тому що тут Японія, тому що тут кіт, <laughs> тому що тут книжки, знову ж таки, ідеальне комбо, як на мене, мало би бути, але все ж мені не сильно сподобався формат оповіді, мені не сильно сподобалася задумка, хоча все-таки є певна якась атмосфера в цьому. Книга розповідає про хлопчика, який втрачає свого дідуся, а дідусь отримував в свій час магазинчик з книгами. І так трапляється, що коли цей хлопчик був в цьому магазині, він, до нього приходить кіт, що вміє розмовляти, і хоче взяти його на завдання, певні завдання, де він має йому допомогти. І ці завдання – це такі міні-історії, пов'язані з якимось недбалим, необережним чи поганим взагалі ставленням до книг, і як нібито робити не треба. Така досить повчальна історія, трішки моментами мені здалися гіперболізовані ці проблеми, які тут наведені, але загалом непогано. Єдине, що от просто мене не зачарував абсолютно стиль написання, і через це я не була настільки в цій атмосфері. Вона мені була більш от просто як повчальне щось, ніж щось таке художнє і приємне. Але я не скажу, що це погана книга, скоріше класна. Але дійсно, от на один раз просто ознайомитися, і гарні, до речі, ілюстрації, гарне видання, в принципі, наш формат тут постаралися. Далі, збірка оповідань Химороди Володимира Кузнєцова. Тут в нас химерні дуже оповідання, містичні, моторошні. Класна збірка. Є оповідання, які мені менше сподобалися, є, які мені більше сподобалися. Де-інде темп мені не сильно зайшов, але в цілому більше хорошого, ніж поганого в цій збірці. Можу радити читати. Тут у нас різні часові проміжки від старіших часів до новіших. Класно, в принципі, можу радити, але не стане найкращою для мене точно книгою, і дійсно вона не така, що от мені прямо згадується зараз. Непогано. Далі книга написана в співпраці двох авторів, називається «Так програють війну часів». Це науково-фантастична книга, яка розповідає про дві ворожі організації, які розв'язали війну часів. Їхні агенти повинні робити певні завдання для того, щоб певним чином впливати на час. Так трапляється, що агентка з однієї організації залишає листа в дуже такому химерному, цікавому вигляді для іншої агентки. Інша ризикує своєю безпекою, все ж хоче прочитати це повідомлення, І вони починають взаємодіяти між собою, і в них створюються дуже цікаві взаємини одна з одною. Вона така дуже дивна, вона скоріше дуже атмосферна, складно спочатку влитися взагалі в цю атмосферу, але коли ти просто відпускаєш все і починаєш насолоджуватися, то ця книга насправді захоплює. Наскільки я знаю, багато хто каже, що переклад цієї книги, він трохи зіпсував взагалі художність, якісь речі гарно прописані, але навіть так мені було дуже гарно, тож мені навіть цікаво, як це було все-таки в оригіналі. Я сподіваюся, що колись прочитаю і в оригіналі. Класно, це дуже хороша книга, мені вона досі то так в пам'яті є, можливо, навіть якось перечитаю. Далі, романтичне фентезі «Зруйнувати королівство», ретелінг русалоньки, але з такими досить нетиповими персонажами, з класною динамікою, така вона вся переповнена подорожами. Класна книга, я не можу сказати, що найкраща, тут хватає якихось трошки дурнуватих моментів, але в цілому ця книга дуже класна, ну, в цьому жанрі, тому що я все-таки, можливо, трішечки прискіплива до романтичного фентезі, частіше за все. Але ця книга справила непогане, класне враження, тому добавлю її в класно, але на один раз. Далі, збірка оповідань Мотанка, вже згадувала про неї на моєму каналі, в прочитаному. Книга погана, або не моє, <laughs> скоріше за все погана, я знову ж таки казала, питання до редактури, і дуже мало оповідань в цій збірці мені сподобалися. Не буду довго зупинятися на цій збірці, перейду далі до Стівена Кінга «Переслідуваний схудлий». Переслідуваного я все ще не прочитала, тож тут буде стосуватися саме схудлого. Я добавлю її в класно, але на один раз. Це розповідає про чоловіка, який отримав прокляття, він починає худнути дуже сильно, він може померти від цього і шукає протидії цьому прокляттю. Ось така історія, динамічно, цікаві думки, десь е, трошки, може, мені навіть замало було цієї історії, можливо, можна було її більше якось обіграти глобальніше, але е, мені сподобалось, класно. Наступна книга – це «Терези Смарагдового моря» Брендона Сандерсона. Книга просто чарівна, вона казкова, вона десь дуже солодка, але разом з тим і неприторна через те, що тут хватає захопливих подій, подорожей, тут у нас і пірати, хватає цікавих елементів, які збагачують цю історію. Крім того, оповідач цієї історії теж дуже харизматичний. Вона динамічна, вона класна, в мене взагалі немає особливо питань до цієї книги. Хочу, мабуть, в майбутньому зробити більш детальний огляд на цю історію, добавлю її в саме серденько. Наступна книга – це Гессі. Взагалі книга непогана, але я, напевно, вже не цільова аудиторія. Знову ж таки, взагалі ця книга позиціонується як Young Adult, підліткова література, і вже були в цьому списку книги, які є в цьому рейтингу віковому, але ця книга, вона аж занадто солодка. Тут всіх все добре, тут не було особливо ніякої інтриги, яка би мене зачепила, яка би мене тримала в цій книзі. Але, знову ж таки, я не можу сказати, що це погано, це скоріше не моє, бо написано це гарно. Стиль авторки, він такий прямо випрацьований, впізнаваний, я б сказала. Це дійсно гарно, багато роботи над іменами, над міфологією, бо тут ключову роль грає міфологія. І тому, в принципі, це ні в якому разі не погано, але це просто не моє. Ця книга пройшла повз мене. Наступна книга – це «Закрут гвинта» Генрі Джеймса, історія, про яку я згадувала вже у прочитаному. Розповідає вона про молоду дівчину, яка приїжджає у маєток Блай для того, щоб працювати там, доглядати за дітьми. І в якийсь момент починає бачити привидів і хоче всіма силами захистити цих дітей від привидів, і врешті-решт це приводить до певних трагічних наслідків. Атмосферно, класно, але на один раз, ну от так прочитати ради якогось експерименту, ради збагачення свого читацького досвіду і все. Наступна книга – це «Шепіт за дверима» Ті Джей Клюна. Я люблю його творчість, мені подобається, як він пише, читала вже його інші книги. Саме ця книга справила на мене справді класне враження. Тут важливі теми піднімаються, тут піднімається тема смерті, прийняття смерті, і дуже класні герої, класний сюжет, все дуже динамічно, гарно, тепло, я не знаю, затишно. Це хороша книга, яку я з радістю і з легкістю можу всім радити. Будь ласка, читайте такі книги, вони якісь, я не знаю, мабуть, життєдайні, хороші, і я чекаю на інші твори від цього автора, буду знайомитися з його творчістю далі. Добавлю її в дуже хороша книга. Далі це трилогія «Розламана земля» Нори Кей Джемісін. Також неодноразово вже говорила про неї, бо ну, вона справді дуже класна, про е, світ, який потерпає від п'ятих пір, від довгих руйнівних періодів, які знищують все, які несуть жахливі наслідки, і про те, як протягом цієї історії будуть дізнаватися про те, що трапилося з цим світом, що призвело до таких змін. І насправді дуже складно пояснити кількома словами, про що ця історія, тому що вона є дуже глобальною, вона є дуже глибокою, і кожна частина піднімає по-своєму важливі теми. Але всі вони залишаться на ось тут, в моєму серці, надовго, тому що вони дійсно цього заслуговують. Це ледь не найкраще прочитане в цьому році. І наступна книга – це «Відьма і вампірка» Франчески Флорес. Розповідає нам про двох подруг Аву та Кая, які певним чином взаємодіють між собою, в них є кохання між ними, але це таке від ненависті до кохання, бо колись вони було, були подругами, але потім щось трапилось, що повпливало на їхні стосунки. І так трапилось також, що одна з них відьма, яка полює на вампірів, а інша вампірка, і їхні відносини є дуже складними. І крім цього всього, ще існує певна небезпека у світі, в якому вони живуть. Але це все якось дуже недолуго, негарно, некласно прописано, написано, хватає якихось нелогічних моментів, тому це навіть не не моє, а погано. Ось так.
Далі Рей Бредбері «Із праху посталі» – це дуже хороша книга, яка неймовірно пасує до геловінських свят, до осінньої атмосфери, про такий дуже незвичайний будинок, в якому живуть неординарні жителі, дуже цікаві. Книга складається з багатьох історій, які пов'язані з подіями, які відбуваються з жителями цього будинку. Класна історія, іноді весела, іноді трошки сумна, красива така, гарні герої. Я справді дуже-дуже в захваті від цієї книги досі. Я прочитала її не так давно, але маю лише теплі почуття до неї. Тому це дуже хороша книга. Наступна книга – це «Чарівник земномор'я» Урсули Ле Гуїн. Я прошу всі сили, які існують, будь ласка, видайте цю серію в нас повноцінно українською, тому що набагато, ну, в нас, по-перше, вона до кінця так і не була видана, по-друге, немає додруків взагалі, будь ласка, я дуже хочу цю серію, я хочу прочитати її вже повністю. Наразі я прочитала лише першу книгу, але вона мене максимально сильно зачепила. Історія про хлопця, який починає навчатися магії через деякі обставини, які трапилися в його житті. Він зі своїм наставником подорожує, збирає різні знання, маючи жагу до знань і будучи трохи пихатим хлопцем і неакуратним, він накликає на себе зло, тінь з потобіччя, яка починає полювати за ним, і він починає з цим жити. І як це все описано, наскільки це атмосферно, настільки це чарівно і до чого це призводить. Тут навіть дракони є, <laughs> яких я дуже люблю. От просто в самому серденько це однозначно. Далі дилогія манг Джунджі Іто. Це класно, але на один раз. Знову ж таки, я дуже люблю творчість Джунджі Іто. Мені подобається боді-горор, напевно, лише від нього, бо частіше за все мені дуже бридко і складно таке сприймати, але саме в форматі манги мені дуже добре пішло. Мені подобається, як він створює цих персонажів, як він е, промальовує все. Ну, це дуже гарно. Але це не дуже сюжетно і не дуже глибоко. Тут є важливі теми, які підіймаються, які прикриті цією тематикою, цією естетикою, <laughs> скажімо так, своєрідною. Але вона не така, що от назавжди в моєму серці. Я все ще хочу подивитися і прочитати і інші речі, які створив Джунджі Іто, але поки це не в найкращих. Далі книги, книга «Птахи та інші оповідання» Дафни Дюмор'є. Чудова збірка, як на мене, тому що я трошки хвилювалася, було багато відгуків, які були досить суперечливі, хтось сказав, що йому взагалі нічого не сподобалося, крім птахів. А мені, в принципі, сподобалася більшість, лише два трошечки просідали, і то вони були сповнені якоїсь такої своєрідної атмосфери. Я зрозуміла, що мені подобається стиль Дафни Дюмор'є, однозначно знайомитимуся з іншими виданими українською її творами. Я думаю, мені сподобається, тож Віднесу, напевно, до класно, але на один раз, тому що мені складно оповідання взагалі відноситись до дуже хороших книг, але, неможливо, це буде і не на один раз, деякі я би, мабуть, і перечитала. От, сподобалось. Остання книга – це «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса, надзвичайна фентезійна книга з класним світом, з класним світоустроєм, з надзвичайною класною, розумно продуманою магією. І настільки гарно написано, що просто словами не передати. Розповідає про хлопця Квоута, який свого часу втратив е, свою всю сім'ю, батьків, і він починає шукати те зло, він хоче дізнатися, що таке зробило з його рідними, він починає навчатися магії, починається його досить таки довга подорож, і там нам кажуть, що він є королевбивцею, тобто нас чекають ще багато-багато цікавих подій. Я читала лише першу частину, у нас видана вже друга, третя ще не дописана, але сподіваюся, що таки колись вона буде дописаною. Однозначно в саме серденько, вона надовго залишиться зі мною. Чарівна книга, просто обожнюю її максимально. Ось такий список книг у нас вийшов. Взагалі дуже цікаво, мені дуже сподобався такий формат, мені сподобалось так розподіляти це по категоріях. Це весело певним чином, цікаво так пригадувати те, що я читала. Розумію, що справді цей читацький рік був дуже сповнений класних, хороших книг, дуже мало, які мені не сподобалися. І мене це дуже радує. Сподіваюся, вам було цікаво зі мною. Дякую за перегляд і приємних вам читань.